Запитаємо в гостя нашої студії на прямому зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Вітаємо вас в прямому ефірі, пане Юрій. Давайте з цього і почнемо. Чи ви вважаєте, що нам вистачить зараз сил і засобів, щоб відстежити всіх колаборантів, які беруть участь у цій імітації волевиявлення, зокрема на Херсонщині?
Вітаю вас. Безумовно, кожен, хто зрадив Україну, хто сьогодні допомагає ворогу е, зробити таке це шоу криваве, яке вони там роблять, яке вони називають референдумом, які місцеві називають театром абсурду, то кожна особа буде встановлена, якщо це не відбулося ще, і буде притягнена до відповідальності у свій час. Насправді всі все бачать, достатньо і фотодоказів, відеодоказів, і потім показів свідків для того, щоб кожну особу притягнути до відповідальності. Кожен з них зробив свій вибір, ну, буде відповідати.
Пане Юрію, а що вам відомо про те, як от розпочалася ця імітація, яка триватиме п'ять днів, тому що е, це те, що вони зараз зможуть зробити за один день, навіть зібрати відео якихось доказів про те, що вони там провели референдум, їм, вочевидь, не вистачає. От е, про які випадки вам відомо, що зараз відбувається на Херсонщині, наскільки під примусом чи без людей женуть голосувати, чи до них приходять додому? Розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, те, що там сьогодні відбувається, це такий слабо організований хаос насправді. От як вони не були готові до проведення цього, от сьогодні ми бачимо, що так, що так воно і є. Вони змогли відкрити якусь там кількість дільниць, причому у більшість з них комісії повністю не сформовані, тобто там є якийсь список членів комісії, але фактично на території комісії перебуває значно менше цих осіб. І більшість з них вони, ну, перший день вони були просто пусті. Ми за багатьма комісіями спостерігаємо і бачимо, що, ну, люди там відсутні. Там постійно тільки члени комісії виходять, знаєте, покурити час від часу, а люди не йдуть. Один декілька, в декількох комісіях вони зробили картинку, як ми очікували, що ніби там є люди, які прийшли проголосувати. Причому, знаєте, от більшість цих людей ми не можемо ідентифікувати як херсонців, якщо мова йде про Херсон. Тому є такий великий сумнів взагалі, що це місцеві, що, можливо, це все ж таки туристи, які підвезли з Криму або там з регіонів Російської Федерації. Вони розуміли, так.
Ну, а нас... А наскільки це ма- масове явище, оце е, з- звезення з інших регіонів людей?
Не масово. Не масово, тому що навіть для їх картинки там немає масовості. Там декілька десятків людей одночасно, це максимум, це, що вони змогли зробити насправді. Це ще раз говорить про те, що вони абсолютно були не готові для проведення цього. Вони це роблять тільки тому, що отримали відповідну команду з Москви.
Пане Юрію, як ви вважаєте, чи є загроза, що після проведення цього фейкового референдуму почнеться мобілізація і на території окупованої Херсонщини?
На жаль, так і буде. Це, це практично на сто відсотків. Вони вже зробили заяву, що необхідно сформувати добровольчий батальйон. Ми чудово розуміємо, що ніякої, ніяких добровольців там не буде. Вони вже є інформація, що от останні два дня фактично не, не пропускають чоловіків призовного віку на Василівки, не дають можливість виїхати на нашу територію. Поки що це були чоловіки вісімнадцять тридцять п'ять років, але є інформація, що це буде вісімнадцять сорок п'ять у найближчі дні, що вони будуть робити зміни в свою пропускну цю систему. Тобто, на жаль, ну, це реальність.
Пане Юрію, і це незалежно від того, чи отримували ці чоловіки російський паспорт, чи ні, так?
Так, безумовно. В першу чергу, звісно, зрозуміло, ті, хто отримав російський паспорт, вони в групі ризику, ризику в першу чергу, тому що ну, за все, за все треба платити. От отримали, отримали цей папірець, от, будь ласка, знаєте, добро пожаловать в русский мир. Але ж ми розуміємо, що насправді людей, які отримали російський паспорт на Херсонщині, ну, досить невелика кількість. І переважно це люди пенсійного віку. Тому е- в групі ризику перебувають насправді всі чоловіки ці, цієї возрастної групи, незалежно навіть від стану здоров'я, тому що ми знаємо, як по аналогії проводилась мобілізація в ел де ен ер, там насправді кого спіймали, то і доброволець, незважаючи хто це і чи взагалі що він хоче, і чи має здібності для того, щоб брати в руки зброю. Для орків це не має жодного значення.
А пане, пане Юрію, ви зазначили про те, що чоловіків призовного віку не пер-, не пропускають на територію України з тимчасово окупованої території Херсонщини. А чи мають чоловіки там взагалі свободу пересування? Чи потрібно для того, щоб переїхати з одного району окупованого в інший район окупований, їм якісь довідки діставати від комендатур, чи зараз вони вільно там пересуваються?
Поки що обмежень пересування між громадами не зафіксовано, але ну, дивіться, щоб проїхати в деякі населені пункти, необхідно пройти блокпости. Якщо на цих блокпостах буде команда от всіх чоловіків затримувати, то фактично рух між громадами він буде зупинений для цих людей, тому що ну, їх просто будуть мобілізувати на цих блокпостах.
Пане Юрію, і наостанок дуже коротке запитання і від вас коротка відповідь. Напередодні президент призначив керівником Херсонської міської військової адміністрації Галину Лугову, а також керівників військових адміністрацій окупованих районів. Скажіть, будь ласка, що це означає і як ви будете розподіляти свої обов'язки?
Ну, в, у військовий час взагалі всі, фактично всі повноваження, вони у військових адміністрацій. Це насправді вірно. Ми працюємо насправді з виконавчою владою однією командою. У нас немає з цим взагалі жодних проблем, тому що у нас єдина справа, єдина мета.